Для тебе я не зміг найти слова, забути все, не змінюючи світ. Коли до нас повернеться весна, намалюй, намалюй мені все, що я згадую у сні, барвами сонячних дощів. Я за кохання дякую тобі, за зорі в небі, за світанок наш і навіть за хвилини самоти. Рятую я тебе, як вірний страж. Намалюй, намалюй мені все, що я згадую у сні, барвами сонячних дощів. В житті таке буває тільки раз. Світали ночі, я не вірив сам. Можливо, все згадати без прикрас, та неможливо вірити словам. Намалюй, намалюй мені все, що я згадую у сні, барвами сонячних дощів. Намалюй, намалюй мені все, що я згадую у сні, барвами сонячних дощів. Ти мені намалюєш.
Миргород. Нарочито невеликий при реке Хороли город. Я иногда люблю сойти на минуту в сферу этой необыкновенно уединенной жизни, где ни одно желание не перелетает за частокол, окружающий небольшой дворик, за плетень сада, наполненного яблонями и сливами, за деревенские избы, его окружающие, пошатнувшиеся на сторону, осененные вербами, бузиною и грушами. Жизнь их скромных владетелей так тиха, так тиха, что на минуту забываешься и думаешь, что страсти, желания и неспокойные порождения злого духа, возмущающие мир, вовсе не существуют. И ты их видел только в блестящем, сверкающем сновидении. Я отсюда вижу низенький домик с галереей из маленьких почернелых деревянных столбиков, идущую вокруг всего дома, чтобы можно было во время грома и града затворить ставни окон, не замочась дождем. Хотя в Миргороде пекутся бублики из черного теста, но довольно вкусны.
По-іншому сьогодні. Це вперше за скільки років, не буду казати, скільки років я проводжу екскурсії, тому що ви зразу почнете вираховувати, скільки ж мені років. Да? Зараз через 10-15 хвилин під'їде група з Дніпродзержинська, і вони мене запитують: "А скільки вам лет?" Я кажу: 1809 року, порахуйте, скільки мені років. І тому я від вашого всього імені я привітаю іменинницю, так чи ні? Дивіться, це сьогодні зранку польові цвіти для вас. І польові, я не люблю те, що...
Дякую, дякую, дякую.
Бережіть їх, можете.
Збережу, обов'язково.
Так.
Місто непросте, а з цікавою історією. Науковці припускають, що це одне із найдавніших поселень лівобережної України, засноване у 12 столітті як сторожовий пункт східної околиці Київської Русі. Сусідні племена і народи облюбували цю місцину для мирних переговорів. Звідси буцімто і назва Миргород. Тут історія на кожному кроці. Пам'ятники, церкви та будинки чудової архітектури. Адже протягом 17 століття містом правили польські магнати, і кожен прагнув залишити по собі слід.
Незвичайна тут навіть калюжа, найвідоміша у світі. Талановитий земляк Микола Гоголь неповторно і захопливо написав про неї у своїй повісті про те, як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем. Що ж у ній такого незвичайного у цій калюжі? Ну, по-перше, вона не замерзає взимку. Велика кількість мінеральних солей у складі місцевої води є тому причиною. А по-друге, з легкої руки Миколи Васильовича ця калюжа стала просто вже візитівкою міста. Щоправда, калюжею її важко назвати, зараз це швидше ставок з цивілізованою набережною і ще одним пам'ятником письменникові. Триметровий пам'ятник Гоголю став основою для цілого скульптурного комплексу, присвяченого героям гоголівських творів: Іван Іванович з Іваном Никифоровичем, Хлестаков, Коваль Вакула і Оксана, незрівнянна Солоха, Пузатий Пацюк та Свинка. Туристи облюбували це місце для своїх фотосесій. Побутує легенда: якщо загадати бажання і доторкнутися до вареника в полумиску перед пацюком, то воно обов'язково здійсниться. Те саме подейкують і про пані Солоху. Біля цієї мальовничої місцини розташувався і так званий Миргородський узвіз. Тут працює постійно діюча виставка робіт місцевих художників і майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Якщо потрібен сувенір з Миргорода, то вам сюди.
Над Хоролом річкою сонечко встає, задивились верби на зелену вроду.
Вже проснулось місто, заглядає небо синє в воду. Миргород курорт, ти даруєш щастя людям, Миргород курорт. Ми завжди з тобою будем, Миргород курорт. Хай Господь освятить шлях твій, Миргород курорт. Миргород курорт, ти дивуєш світ красою, Миргород курорт, і цілющою водою, Миргород курорт, ти перлина України, Миргород курорт.
Насолодившись, як то кажуть, їжею духовною, ми вирушаємо в місце, де люди покращують своє здоров'я. Місце, через яке Миргород, власне, називають містом-курортом. Місце, в яке прагнуть потрапити сотні тисяч людей щороку. Курорт, санаторій Миргород, який нещодавно відсвяткував своє сторіччя.
В ті часи, коли водогону в Миргороді ще не було, а вода в колодязях почала зникати через посуху, з ініціативи нового голови Миргородської міської управи, лікаря Івана Зубковського, почали бурити свердловину. Перша вода із глибини 673 метри забила потужним фонтаном 22 лютого 1914 року. Несмачна і брудна, вона була малопридатна для пиття через вміст сірководню, але люди користувалися і такою, тому що ніякої іншої не було. Загалом купалися і поливали рослини. І згодом помітили, що рани на тілі гоються швидше, а городина росте, як на дріжджах. Іван Зубковський розіслав у Київ, Санкт-Петербург, Харків та Катеринослав проби води на дослідження. Результати були приголомшливі. Вода цілюща не поступається Соденській та знаменитій Баден-Баденській, а за деякими характеристиками навіть перевищує їх. Зубковський розумів, що тут обов'язково треба будувати курорт, та міська дума грошей не давала, і лікар вирішив зробити це самотужки. Санаторієм, звісно, це було важко тоді назвати, лише 5 ванн для зовнішнього користування. Процедура тривала 40 хвилин і коштувала 75 копійок. Подейкують, що ванни тут приймав навіть Нестор Махно та Іван Козловський. Приміщення водолікарні нарешті відкрили у 1918 році. Збудували його за проектом художника Опанаса Сластіона, і саме воно стало символом та візитівкою міста. Який вигляд мала тоді оздоровниця, можна побачити на етикетках Миргородської мінеральної води, а також в Народному музеї історії курорту, що відкрився у 1998 році. Сьогодні санаторій Миргород сконцентрував у собі все те, чого ми очікуємо від курорту європейського рівня. Його величають українською Швейцарією. І не дарма. Ми підтверджуємо. Батьківщина Панаса Мирного, Миколи Гоголя, Володимира Боровиковського та ще багатьох відомих людей в Україні. Центр ярмаркового руху Полтавщини і всієї країни, не побоюсь цього слова. Один із найкращих курортів, куди приїжджають на лікування навіть іноземці. Все це Миргород. Він все той же. І Хорол річка все та ж. Ми поринули у його атмосферу і намагалися передати її вам. Приїжджайте, насолоджуйтеся.
Миргород курорт, ти даруєш щастя людям, Миргород курорт. Ми завжди з тобою будем, Миргород курорт. Хай Господь освятить шлях твій, Миргород курорт. Миргород курорт, ти дивуєш світ красою, Миргород курорт, і цілющою водою, Миргород курорт, ти перлина України, Миргород курорт. Миргород курорт,
Ви сюди приїхали привітати мене, бо, мабуть, ви мене любите. І я вас дуже-дуже люблю. Ваші діти мої діти. І внуки теж, і будущі теж. Я вас дуже люблю, я вам дуже вдячна за те, що ви є в моєму житті, що ви мені допомагаєте жити, радуватися. За вас!
За тебе. Альоночка, за тебе.
Зібралися за цим прекрасним столом, в такому прекрасному місті, як Миргород, побажати здоров'я моїй дружині, щастя, добра, достатку, щоб вона була у нас найкраща, як зіронька на небі, щоб ми її дуже любили, поважали, цінували. Дай Боже всього-всього найкращого. І вам всім, і їй більше.
Ой, спасибо.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня.
Я сьогодні на перекусі казала, що мрії збувалися. А вчора ми згадували Азовське море.
Це моє день народження було. Ну, хто не чув. Значить, у мене було день народження. Саме найсаме, яке запам'яталось мені на все життя, я ранком просинаюся, а у мене отакі шарики надуті, діти понадували, букети стоять. І я така вдіваю шовковий халат, і Людмила мені якраз дзвонить, іду на море. Ні, не так. А перед цим усім виходить кастелянша і каже: а вам тут букет передали. І виносить мені букет. Очерет, рогоза, бички на оцьому всьому. Такий букет, в мене такого букета в житті не було. Я не їла тих бичків, воно в мене запечатало, воно в мене так довго хранилося. Це така красота була.
Не такий високий, зато красивий. Не збивається, Альона.
Яка? Боже, як вони пахнуть.
Азовом, да, скажи.
Я хотіла добавити, Це значить, скоро все буде добре.
На понеділок уже під пиво їмо.
Да, скоро буде
і ми там, в наступному році там обов'язково.
Давай.
Виловлять всі міни, і ми туди.
Да, да. Дай Бог нашим.
Все, що хочеться, хай буде.
Передавайте, я
Все наше буде. Я просто поки ще балакаю, добавляю. За дядю Мішу. Дійсно. Я не пам'ятаю, скільки років, років вже 15, мабуть, назад. О, він подарував вам, нам вас. Так що я хочу, щоб ви жили в злагоді, в мирі, цвіли, пахли, любили друг друга, щоб у вас все получалося.
Спасибо. Спасибо, моя девочка, спасибо.
Спасибо. Дуже, дуже вдячний.
Ви один одного дуже сильно доповняєте.
Да, ми такі.
Такими самими. Я не можу тобі в день народження дорогих подарунків дарувати. Так давай у ці літні дні про кохання ми будемо розмовляти. Як я куму люблю, як куму, плутонічно.
Да.
Кого цікавить як, це підійдете, окремо розкажу. За твої ні туди, Господи, ні сюди. Я тобі за тебе, дай Бог тобі кріпкого здоров'я, щастя, натхнення, тобі бажав, бажав, бажав і мирного.
Горько не кричать?
Ні.
За і всіх запрошую.
Знаєте, як каже, як вона каже, ну, вона так, вона правильно каже. Звела судьба, і дай Бог, Альона, я не хочу тобі пожелати бути людиною, бо тому ти вже людина.
Спасибо.
Так, такою і залишайся.
З великої літери.
І все, да, і все. Нічого більше казати не буду. Ну, буквально два слова сказав і слава Богу.
Два слова називається.
Батя то батя. І наготує.
Багато друзів серед грузинів. Я коли була в одній з поїздки в гостях, там які, ну, такий вже в возрасті літня людина, батько там друзів, він так гарно сказав, Каже, от одна жінка — це як пам'ятник. От вона йде по городу, і всі стоять і на неї любуються, як на пам'ятник.
Ну да. Ух ты, красотища.
За твою свіжість, за твою красоту.
Ой,
Ти така гарна сьогодні. От просто. От прям, от прям вообще, от як то, що ореол такий от сидить от во главі стола.
Ой, спасибо. Це те, що я щаслива.
Залишайся такою, за таку сияющу енергію, за твою красоту.
Я тобі бажаю здоров'я,
Точно.
жіночого щастя, терпіння, витримки, миру нам усім, звичайно. І хочу побажати, щоб той живчик, який сидить у тобі, він тебе постійно стимулював до руху, а рух — це, звичайно, життя. Так що живи ще довго-довго нам всім нам на радість, і щоб в тебе все було нормально.
Ой, хорошо.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.